Всіх вітаю, продовжую експеримент. Цей персик Fresh White і Black Boy у мене за два роки виросли аж от настільки, сантиметрів на десять. Ось минулорічний приріст. І вже п'ять тижнів я підживлюю по листу добривом. Ось таке старт. Неважливо якого виробника. Як бачите, азоту тридцять, фосфору вісім, калію одинадцять. Можна, в принципі, далі цим піддобрювати, ще, можливо, тижня два. Але я вже перейду на універсал. Тут вісімнадцять, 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 тобто фосфор для коріння і калій для плодів, а також для визрівання пагонів. В принципі, це важливо. Як варіант, можна перейти. От, якщо хто не знав, добриво для винограду і добриво для цвітіння, формула абсолютно одна і та ж. чотирнадцять, вісім, тридцять два. Чому це так? Щоб плоди гарно набирали об'єм, бо ось, наприклад, у мене виноград, ну це приклад приведу. У мене виходить, що тільки формуються гронки, вони, по-перше, не, не збільшуються, а по-друге, на слабких кущах воно навіть всихає. І так як я, як я весь садок у себе обробляю, ну всі молоді саджанці, і дерева, і кущі, то вже час перейти з ростового добрива хоча б на універсал, або де необхідно з, зі збільшеним вмістом калію. Ну і, можливо, як підсумок експерименту, ось тут сантиметра чотири приріст, і ось приріст за місяць, ну або за п'ять тижнів. Гарненько гримить. Ось Black Boy як заріс. Хтось скаже, що треба проріджувати, але я не буду проріджувати, тому що чим більше листової маси, тим більше розвиток отримує корінь. В тому році я все-таки намагався подвійні пагони, так скажемо, видаляти, щоб один якийсь додавав росту. В цьому році я спробую не чіпати. Хоча ось є багаторічне дерево, да, в якому вже досить об'єм крони не такий великий, але видно, що стовбур потужний, тобто коріння тут вистачає. То тут я прорідив, і тут є сенс робити розгалуджену крону вже зараз. Тобто від цього дерево не постраждає і енергія буде направлена в потрібне русло. Те ж саме і черешня, треба від попелиці обробити. Ну і у черешні також прирости досить великі. Ну а це персик дніпровський, взагалі заріс, але також я не буду ніякі операції робити. Можливо, десь всередині липня повидаляю декілька тих, що явно всередину ростуть. А поки що все залишаю, щоб наростало коріння. Тим більше, що буду обробляти універсалом, трошки фосфору дам для коріння. І хочу порівняти, це на рік пізніше посаджений персик Rich May. Ось такі вже прирости, і їх набагато більше, як ви бачите. Також е, черешня однорічка, ось така от посаджена. Ось вона Ось вона за рік виросла, і вже в цьому році прирости також досить великі, як бачите. І також слива медова. Видно, коли був холод, і ось почалось тепло, наскільки активніше ріст почався. Ну і також розгалудження гарне. Видно, закладка плодових буде на наступний рік. Ну і як для сливи досить розгалуджено вона росте, бо, як ви знаєте, слива всередину постійно намагається так от вузько рости. І в епіцентрі, мабуть, останній забрав в цьому році персик Red Heaven, тому що всі прищепи, що я поробив в цьому році, всі померли персикові. Ну і подивіться, це буквально за десять днів приріст який. Коли купував, приріст був буквально сантиметра два. Тому надія є, що розвиток буде гарний. На цьому закінчую і побачимо, який результат буде через десять днів.